Южненські волонтери налагодили виробництво енергетичних батончиків. Для виготовлення вітамінної суміші використовують сухофрукти, вівсянку, горіхи, насіння, мед. Зі слів пані Галини, процес замішування інгредієнтів потребує значних фізичних зусиль.
Зусиль треба, так, трошки, бачите, мене вибрали таку, що в мене вистачає сили. Трошки зусиль треба докласти, трохи важкувато, але нічого. Я вже навчилася, <laughs> руку набила, так що нормально. Якщо у нас повністю вся команда, розподіляємо обов'язки, так просто легше працювати. Хтось розігріває, хтось нарізає, хтось там перемелює, а хтось, як я, вимішує.
За рецептом львівських волонтерів енергетичну суміш рівномірно розподіляють на деко та відправляють до холодильника. Доки батончики охолоджуються, волонтери нарізають надруковані оригінальні етикетки. З початку запуску виробництва на базі школи учасницям вдалося виготовити кілька сотень енергетичних батончиків.
Команда в нас вже більш-менш постійна. У нас наші учні, випускники, заступники, наші колеги, ну, в принципі, долучаються, цікаво, кожен хоче долучитися до гарної справи. Перша порція після холодильника в нас все одно залишається м'якою. От це трошки нас насторожило. Ми боялися відступити від рецептури, перевіреної вже, ну, бо це все-таки харчування, ну, страшно відступати від рецептури. Потім ми так уже проаналізували рецепти, які є взагалі. І сьогодні ми вирішили просто на кількість фруктів ту саму дати більше трошки насіння, горіхів, тобто зробити більш плотніший батончик. Вийшло, дякувати Богу, нічого не міняється в плані якості. Мені здається, він став навіть смачнішим.
Долучилися до процесу виготовлення батончиків для військових випускниця школи Софія. До цього дівчина допомагала волонтерам плести маскувальні сітки.
Моє завдання – це я зважу, я вже там запам'ятала, які пропорції. Я зважу курагу, фініки, чорнослив, і потім це все перемішую. Ну, а потім, як всі, ми вже в кінці запаковуємо разом. Я і раніше приходила, особливо коли почалася війна, я ходила плести сітки, але потім трішки прояснилася ситуація з екзаменами, і я вирішила добре підготуватися, але от нещодавно здала, тож я тепер вільна, у мене купа часу.
Продукти для енергетичних батончиків приносять небайдужі мешканці. Наразі волонтери хочуть запровадити виробництво ще одного корисного продукту для наших захисників.
Ви знаєте, отаке як горіхи і насіння зараз приносять достатньо добре. У нас є один підприємець, ну, малий підприємець, так розумію, він нам майже щодня приносить порційно то родзинки, то насіння, то горіхи, отак от. Меду теж потихеньку люди так підносять.
А от якщо брати сухофрукти, особливо от курага і особливо чорнослив, ну, то за цим трошки важкувато. Зараз маємо на меті ще один такий відступний від енергетичних батончиків, енергетична суміш. Це горіхи, насіння, сухофрукти в баночках таке з медом. Ми хочемо спробувати. В принципі, з хлопцями ми радимося, кажуть, що, бо ми переживали, що це баночки, сказали, що будуть зручно, їм все підходить. Тобто це дуже, що батончики, що ці всі штучки, які несуть енергетичну цінність, зараз дуже важливо на виїздах, на вилазках, на довгих завданнях.
Якщо у вас є можливість принести сухофрукти, мед, горіхи та інші продукти, необхідні для виготовлення енергетичних батончиків, залишайте їх на вахті школи.
Міські заклади культури почали отримувати листи від Центру комплектування та соціальної підтримки про військовий облік жінок. Аби проконсультувати працівників, управлінці організували 12 серпня правовий семінар. Спікерами виступили юристи Одеського центру безоплатної правової допомоги.
Від військкоматів вже нам надійшли листи для того, що ми надавали, ну, стосовно таблиці там, дані про наших жінок, так скажемо, які вони у нас працюють. Але коли ти читаєш документ, у нас виникли багато питань, бо там є, наприклад, два пункти. Один перелік професії і освіти, і він чітко вказано, що це стосується встановлення жінок на облік, а в другому додатку без конкретного, ну, вказаних перелік, кого це стосується. Потім в одному переліку там зрозуміло, що нас стосується наших працівників, це галузь освіти, культури і культури і спорт. Ми сьогодні ще запросили і представника з кадрової служби освіти для того, щоб хоча б почати з'ясовувати, що нам треба зробити.
Нові правила щодо військового обліку жіночого населення в повній мірі торкнулись міських закладів культури. Черга дійшла навіть і до міської бібліотеки. Для закладу робота зі списками військовозобов'язаних стала новинкою. Раніше колектив ніколи не мав справи з таким.
З таким питанням взяття на облік я вперше, тому що я керівник бібліотеки не так давно і кадровими питаннями займаюся, вперше. В першу чергу цікавили питання, чи підходять під облік мої працівники, саме професія бібліотекар. За дипломом то вже, звичайно, окремо. Панічних настроїв нема, але так склалося, що у мене, здебільшого вже Можна навіть сказати, 50 на 50%, 60 плюс і до 60. Ну, ті, хто до, ще поки ніякої паніки, ми чекаємо. Чекали сьогоднішніх роз'яснень, чекаємо, що буде далі. Можливо, будуть якісь доповнення від Міністерства оборони, можливо, будуть якісь більш роз'яснення від міністерства.
Найбільше слухачів цікавили не сам факт військового обліку, а те, як це правильно оформити у вигляді документів. До прикладу, юристи разом з учасниками значну частину семінару розбирали нюанси переліку цивільних професій та спеціальностей, які відповідають військовій справі.
Я думаю, що панічний настрій є тільки у кадровиків, тому що вони не розуміють, що з цим робити. Деякі навіть не розуміють, що у них повинно висіти законодавство про військову службу. Це теж дуже важливо. За це штрафують військові комісари при перевірці. Найбільша паніка саме у кадровиків. Жінки, які більш-менш розбираються в юридичній сфері, так, до нас на лінію дуже багато звернень приходить, за якими ми теж відповідаємо. Ну, але серед жінок, щоб такої паніки немає, всі готові захищати країну, всі готові допомагати, ну, якби так.
На цьому консультації для комунальників не завершуються. В управлінні культури планують залучати до діалогу не тільки правознавців, а й спеціалістів з військового забезпечення.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Військова служба для жінок. З 1 жовтня на військовий облік мають стати українки від 18 до 60 років. Перелік професій затверджений Міністерством оборони. Чи варто долучати жінок до військової служби? Думки мешканців міста в нашому невеликому опитуванні.
Я вам хочу сказати, що є такі жінки, які самі не проти піти на військову службу. Це ж приклад не однієї країни, так? Але взагалі потрібно питати у жінок, як вони відчувають свої сили і наснаги. Тому що дійсно є сильні жінки, які бажають, які мають собі сили йти і захищати державу.
І духом, і морально, і психологічно, так.
То чому б ні? Да? Це ми тільки скажемо, ви молодці, похлопаємо і будемо раді за них. Але ж є жінки, які є слабкі, да, психологічно і морально.
І будемо їх підтримувати.
Тому тут треба дивитися індивідуально. Я думала над цим питанням, але так і не знайшла для себе якихось вагомих аргументів, чи за, чи проти. Мабуть, я ще в роздумах.
Кожен має бути ну, на своєму місці. Так, можна допомагати і в іншому чимось.
Взагалі я до цього дуже адекватно ставлюсь, тому що я дуже люблю Україну, і якщо я б змогла, у мене просто є одна дочка у батьків, я думаю, вони б цього не витримали, але я за це. Я вважаю, всі повинні захищати країну. Це чисто моє ставлення до цього.
Нормально. Только те службы, которые к этому подлегают.
Медицина, там другие, химия в случае химической атаки. А так, в принципе, нормально, как в Израиле. Там проходят все полностью, что мужчины, что женщины.
Отрицательно.
Чому?
А потому что женщине на войне не место. С ее и физиологическими проблемами, ну, и вообще. Женщина – это мать, она должна детей воспитывать, а не воевать. Это, ну, есть женщины, которые, это не в облом, что <laughs> называется, не с удовольствием, это уже их выбор. А принудительно, я считаю, ни в коем случае нельзя женщину туда посылать.
Думаю, що негативно. Негативно. Тому що жінки повинні займатися своєю справою, а чоловіки своєю. От і все.
Я думаю, нормально, якщо це за бажанням, як кажуть, а не просто аби було, аби усіх, хто воював, хто не воював. Тому, думаю, нормально. Ну,
Ви б самі пішли в армію?
напевно, ні, тому що за станом здоров'я не змогла б.
Ну, якщо вони хочуть служити, чому б ні? Це дуже добре захищати свою країну, як і чоловікам. У нас багато жінок, які почувають себе дуже сильними та можуть це робити. Чому б ні?
Якби хтось з ваших близьких, дівчат, мами, сестри захотіли піти в армію, як би до цього поставились?
Ну, це їх рішення. А я, як же ж, переживав би, тому що вони <laughs> жінки. Але якщо у жінок немає родини, немає мужа, дитини, то я думаю, вона захоче і піде, чому б ні. А інші повинні бути з дітьми, з родиною.